Російська пропаганда століттями зі шкіри пнеться, аби переконати усіх навколо, що українці та росіяни – це один народ.
Что русские и украинцы – это действительно один народ. Народ одной истории, одной культуры, очень близкие этнически.
Та тут московити потрапляють у свою ж пастку, бо насправді культура і ментальність у нас кардинально різні. І це не складно помітити, просто трохи уважніше придивившись до звичаїв і фольклору обох народів. Почнімо з давніх часів, коли формувалися етноси. Звісно, кришталево чистих народів у світі не існує, всі мають домішки. Але домішки українські і російські цілком різні. У нас в основі слов'янські племена. У них угрофінські, чудь, вепси, меря, мещера, мокша і зовсім трохи ті ж таки слов'яни. Разом вони витворили нинішню російську націю.
Так, справді, там слов'янського елементу дуже і дуже мало. І цей слов'янський елемент новгородський, він звідси, все одно він з Південної Русі, з України пішов, і він там дуже мало зберігся. Він там розчинився, тому що неможливо було протистояти такому потужному впливу інших генів і інших етносів, тих, які, власне, не характерні для слов'янського типу поведінки.
І саме фольклор показує, наскільки ми та в лапках добрі сусіди далекі одні від одних ментально та історично. Але надумана схожість та крадена історія Київської Русі давали московитам таке бажане підтвердження міфічної трислов'янської народності, якої, звісно, ніколи не існувало.
Дуже часто намагалися знайти дуже багато спільного в фольклорі українському, російському і говорити, що це та колиска, ну, ви знаєте, той міф про колиску трьох братніх народів і так далі. Хоча це все зупинялося перед стіною фактів і аргументів.
Що з усіх слов'янських етносів росіяни і українці найбільше відрізняються між собою.
Найбільша відмінність у ментальності виросла зі способу життя. Предками українського етносу були хлібороби, російського – кочівники.
Ментальність хлібороба і ментальність кочівника – це абсолютно дві різні ментальності. Стиль мислення, який зараз ми маємо, і поведінки, і культури, він є закорінений якраз в тому способі основного етнічного буття. Коли кочівник, він постійно звик мандрувати, в нього немає постійних цінностей, в нього не може бути демократії в організації його, тому що яка демократія в умовах походу, так? Звідси деспотія, звідси авторитаризм.
І цей спосіб життя логічно відображався в усній народній творчості, у піснях, казках, традиціях і головних заняттях.
Це і збиральництво, і завойовництво, тобто та верства розбійнича навіть, бо в них там цілий великий цикл є розбійницьких пісень, і їх дуже полюбляли, їх часто виконували, так, і таких жорстоких романсів. Тобто це зовсім інший тип життя, зовсім інший тип поведінки. І, відповідно, це впливає на формування іншого типу творчості.
Цей елемент, з дозволу сказати, культури нікуди не подівся навіть у сучасній Росії. У нас же вся обрядовість протягом року була прив'язана до землі і вирощування рослин. Усе починалося узимку з колядок. Українські різдвяні пісні возвеличують господаря, бажають йому добробуту і хорошого урожаю.
Українська колядка намагається витворити ідеальний образ господарства, господаря, який наділений всіма багатствами, в нього і золотий посуд, і він сидить за тисовим столом, і соболина шуба на ньому, щоб він хоча б на мить відчув себе володарем всього світу. І потім з'являються мотиви ці сільськогосподарські, де побажання, щоб врожай був неймовірний. То в російських колядках домінуючим мотивом є мотив вимоги подарунків за те, що вони обколядували хату.
У нас колядники жартівливо просять почастувати, але доброзичливо. Наприклад, «Коляд, коляд, колядниця, добра з медом паляниця, а без меду не така, дайте дядьку п'ятака». А в росіян така вимога винагороди за коляду не те, що суворіша, вона часом жорстока. Коляда, коляда, кто не даст пирога, мы корову за рога. Кто не даст пышки, мы тому в лоб шишки. Кто не даст пятачок, тому шею на бочок.
Навіть особливості гумору обох народів є суттєво відмінними. Якщо в росіян це гумор такий жорстокий і який межує з таким грубістю, то більш делікатний і такий більш дотепний це гумор українців.
У нас також співають щедрівки. Це унікальний жанр, якого не має жодний інший народ.
До речі, цікавий факт, що раніше ж Новий рік святкували навесні, і відома щедрівка «Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка», яскраве тому свідчення, де 1 січня <laughs> ластівочка може прилетіти, замерзла і так далі.
Різдвяний обряд колись межував із магією та контактом із потойбіччям. Вірили, що душі предків приходили до живих родичів на святий вечір, аби з ними відсвяткувати.
Святвечір – це коли збирається вся родина за столом. Це такий символ єдності, єдності різних поколінь, різних генерацій. І вони мають виконувати певні обрядодії, це такі магічні дії. І від того, як вони будуть поводитися, залежатиме весь наступний рік. А в росіян немає святвечора. У них є оцей сочельник, і такого єднання роду там немає.
Навесні на Великдень у нас співають гаївки та веснянки. Вони оспівують процес, як з землі проростає урожай. І завершується річний обрядовий цикл обжинками – осіннім збором плодів і зерна. Крім сільськогосподарського мотиву, був і любовний. Він тягнувся теж від колядок до жниварських пісень. Протягом року хлопці приглядалися до дівчат.
Спершу знайомство під вікнами, адже колядницька громада, колядували, як правило, чоловіки, хлопці, і вони дівчині колядують, і вони вперше дізнаються, хто там живе, можуть навіть і побачити, бо дарунки може виносити і вона. Потім гаївки. Гаївки водять вже, вони побудовані часто на антифонному співі, тобто переспівується гурт дівчат, гурт парубків. Тут же розвиваються ці стосунки вже в іграх, в гаївках це відбувається. А потім це вже купала, передчуття того, що буде майбутнє весілля.
Для сватання та весілля теж була визначена пора – осінь, коли достигають гарбузи і їх можна подарувати небажаному залицяльнику. Весілля – ще один обряд, який у росіян і українців суттєво відрізнявся.
Українське весілля починається з <clears throat> весільної пісні «Благослови Божа мати весілля розпочинати». Як починається російське весілля? Уж я первый поклон отоб'ю за царя батюшка, второй поклон отоб'ю за царевну матушку і третій за царевих милых детушек. Тобто вся ця родина в почоті царська. А причина, головна причина, для чого зібралася громада святкувати весілля, відсувається на задній план. Натомість українців наречений і наречена, молодий і молода, князь і княгиня.
Українців весілля називають цілою унікумом у світовому фольклорі. Драма, яка має свій сценарій, і чітко прописаний, де кожен має свою роль. І воно було не наповнене лише застіллям і так далі, воно наповнене було співом. Ну, звичайно, там і жартівливі елементи з'являються, але це той жарт і дотип, який є на межі дозволеного, який свідчить про таку інтелектуальну жарти. В весіллі російському також є оці жартівливі, але вони набагато дошкульніші.
Існує чотири критерії, якими дослідники відрізняють ментальність різних народів: погляд на суспільне життя, релігію, ставлення до природи і до жінки. І в нас з росіянами несумісність за усіма чотирма пунктами.
Це, скажімо, азійський тип культури, так, який є переважно в росіян, і європейський тип культури, який є в українців. Що європеїзм, в першу чергу, це є пошанування людини і, відповідно, її свободи. Так, це є гуманізм. От згадаємо, в Кодексі Руської правди Ярослава Мудрого не було такого закону, порушення якогось, за який би карали на горло. Тобто не те, що Європа до чого прийде у ХХ столітті, відміна смертної кари. Скажімо, цінність людського життя в спільноті азійського типу чи такого деспотичного характеру, абсолютно вона знівельована.
Ставлення до жінки – то, певно, найбільший камінь спотикання для московитів. У нас в піснях та обрядах завжди оспівували дівочу вроду, підносили вагомість жінки. У них такого возвеличення росіянок взагалі нема.
Колядки дівчині, вони були особливі, тому що вона там возвеличувалася як неймовірно красива, неймовірно багата, приваблива, розумна, ну, ідеальна. І це така ж типова характерна риса українського фольклору, коли ідеалізується жінка.
І навіть повага до вдови. От в українському суспільстві традиційному, якщо б була вдова, то навесні перше поле обов'язково розорювали для вдови, тому що це вважалося священним.
Чоловік і жінка у нас історично мали рівні права. У московській ж традиції чоловік керує жінкою. Це відображається навіть у мові. У нас є фраза «одружитися з нею». Прикметник «з» вказує на союз двох рівних людей. У росіян кажуть «жениться на ней», «на», як дія над кимось, вищого над нижчою.
В українському суспільстві, якщо, наприклад, чоловік помирав, то представляли хату, дім, в громаді жінка. Вона його цілковито заступала, вона мала пошанування в домі, вона була берегиною роду і так далі. Ставлення до жінки в Росії зовсім інше було. Це, ну, може, грубий вислів буде, але предмет інтер'єру, який ще може виконувати хатню роботу.
Жінку у нас возвеличують в обрядових піснях, любовній ліриці, навіть у казках. Її називають зменшено пестливими формами – дівчинонька, зоренька.
В ліричних піснях російського народу може бути такий опис жінки, що якби за ним собі малював портрет, то би перелякався.
Ставлення до жінки, основна різниця в тому, що воно в росіян є прагматичним, а в українців воно є етико-естетичним. Маємо прості приклади. Хто в українців веснянки має право розпочинати веснянки в українському селі? Дівчина, яка вважається найкрасивішою. Хто несе обжинковий вінок додому до господаря? Та, яка найкраще працювала. І те, і те – це її особисті досягнення, її отой індивідуалізм, який є в українців. Хто в росіян починає веснянки, ті, які в них є, бо в них теж є окремі весняні пісні, та, в котрої найбагатший батько.
З цього прикладу виглядає, що у них людина і її здібності ніщо, головне – статус у суспільстві. А пригадуєте приказку «б'єт, значить любить»? У цій фразі умістився весь исконно русский погляд на сім'ю і жінку. До речі, про родину. На українських землях молода сім'я намагалася збудувати собі окремий дім. За північним кордоном все було інакше.
Вони завжди жили 3-4 покоління в одній хаті. Там були і різні такі явища, які зараз ми можемо не сприймати. Таке явище, як снохачество. Це коли батько, ну, має сина, син одружився, в нього є невістка, син йде на заробітки, і батько живе як з жінкою з невісткою. <laughs> Це вплив традиції тої не слов'янської, а тої, яка долучилася до формування російського етносу.
До суспільного життя у нас теж суттєво різні підходи.
Є два типи <clears throat> суспільного устрою. Так? В українців і росіян. В українців це громада, в росіян це мір. От всі одним міром мазані. Так? Це мір. Що таке громада, що таке мір? Громада – це сума індивідуальності. Це теж спільнота, але кожен, хто є член громади, він не втрачає своєї індивідуальності. Мір – це абсолютне приневолення особистості. Ти розчиняєшся в ньому, ти заходиш і все, нема, тебе нема, є тільки якась абстракція, чи є тільки якась така спільна маса, руський мір.
Беззаперечне поклоніння царям властиве за бугром, але не українцям. Скажімо, гетьману не те, що не поклонялися, йому відкрито могли заперечувати і не підтримувати.
Найвищою нагородою в росіян вважалося і вважається шуба або з царського плеча, ну, якщо боярину, або з барського плеча, якщо комусь не. Що це таке? Це ношений одяг. Це те, що ми сьогодні попросту називаємо секонд-хенд. Для українця це би було приниженням, а не найкращим подарунком. Ось от, два різні світи.
Ментальність нації закладається у кожній людині від народження. І перше, що виховує дитину, це казка. Навіть герої казок кожного народу поводяться по-різному. У нас переважає персонаж, який задля отримання певної винагороди мусить працювати, бути кмітливим, проявити добро. У російській казці Ємеля лежить на печі і пасивно чекає на диво.
В українській казці герой, наприклад, навіть якщо він отримає винагороду від чарівника, чи діда Всевіда, чи ще когось, якусь чарівну річ, то він отримає її не просто так, за красиві очі. Він отримує це за свій добрий вчинок. В російських казках ми часто бачимо, що ця винагорода просто так. Той Ємеля, який на печі, його просили води принести, він йшов, йшов, дуже довго йшов, нарешті вибрався, і та щука потрапляється, і йому, і він вже по щучому велінню, все відбувається так, як він хоче. Але зусиль для цього якогось вчинку, який би Аргументував, чому саме він це отримав, немає.
Що українська казка має свою характерність. В чому ця характерність полягає? Що демонічних істот людина перемагає завдяки прикметам свого розуму, позитивних якостей характеру, як сміливість, як мудрість, кмітливість. Так? Це є перетворення хаосу в космос, тобто безладу в лад, наведення порядку – це є типове заняття хлібороба. Натомість у кочівника для чого йому працювати над впорядковуванням його простору, якщо цей простір тимчасовий?
Такі герої моделюють поведінку дітей і цілої нації. У російських казках зазвичай нема активної дії персонажа. Звідси й звички, що їм має дати благо хтось – держава, цар.
Залишається сподіватися, що рано чи пізно це або піч сама десь поїде, або з неба щось впаде, або щука подарує, так, випадково. Чи, ну, оці всі архетипи, які в російських казках, вони розраховані на відсутність пасіонарності, вони розраховані на якийсь, ну, подарунок звідкись. А звідки? Ну і так вони постійно його чекають.
Якщо ти бачиш, що ти, не докладаючи зусиль, можеш щось отримати, то це буде моделювати твою поведінку. І, відповідно, з'являються оці агресивні настрої в захопленні інших країн. Це можна, тому що от казковий герой це отримав просто так, через те, що він захотів. Я теж хочу. І це якраз не створює морального бар'єру для тих, хто готові піти, забирати щось в когось іншого.
Був такий мудрий чоловік Микола Костомаров, історик та етнопсихолог. Так от він казав, що українські народні пісні розповідають про реальний стан речей, реальну історію, якою б неприємною вона не була. Російські прикрашено і перекручено. Нагадує вам когось із голубого екрану?
Чому? Тому що український етнос безпосередньо, прості люди беруть участь в створенні цієї історії, тому вони її бачили, вони її знали, вони її творили і вони її представляють так, як вона є. В росіян, каже, всі історичні події перероблені абсолютно. Немає активного участі в історичному бутті свого етносу і, відповідно, немає потреби його правдиво, треба щось зобразити так, ніби я збоку на це дивлюся, а коли збоку, знаєте, завжди хочеться зробити щось краще.
Ця, з дозволу сказати, традиція зберігається донині в кисельовській пропаганді. Ми на власні очі бачимо, як історію легко перекручують до навпаки і показують зі зручного для них боку.
Чому в росіян брехня стала якимось таким основним способом їхнього зараз і політичного життя, і навіть повсякденного життя? Ну, тому що, згадаємо собі, вони утворилися як улус <clears throat> Золотої Орди. І час від часу приїжджали оці <clears throat> наглядачі Золотої Орди за те, щоб зібрати данину і оброк, <clears throat> і їх треба було хвалити, їм треба було догоджати. І от тут зародилася брехня.
Українці мають значно більше народних пісень, ніж північні сусіди. На середину ХХ століття у нас зафіксовано 20 тисяч пісень з мелодіями. Без мелодій – це сотні тисяч. Чому? Бо ми мали потребу у творчості. В нас була драматична історія, і народ виливав свої переживання. Росіянам це було менш потрібно, бо вони жили у своїй державі, і, врахуйте, їм ніхто не забороняв писати рідною мовою. А українцям раз у раз цар прикручував гайки у мові та літературі, щоб нація розчинилася у великій і могучій. Але українці знайшли вихід, розвивали усну народну творчість.
В Україні фольклор, по суті, виконував компенсаторну функцію. Література, національна література, по суті, не мала можливості розвиватися повноцінно і повною мірою. А талант, поетичний талант, письменницький талант, він був. І він мусив знайти форму вияву свого.
Так от, до чого ми ведемо? Українські і російські народи цілком різні. Не один кращий, а інший гірший. Просто ментальність, фольклор і культура різні. І саме ці відмінності нині зіткнулися на Донбасі.
От такий примітивний, але цілеспрямований, нахабний переконування в тому, що ми однакові, що в нас все однакове, відмова від своїх національних традицій. Це, зрештою, не скажу новини, голодомор, винищення корінного населення, українців і заселення іншими, які без традиції. Це призвело до того, що був сформований плацдарм, ґрунт для того, щоб не було опірності.
В кочівному способі життя нема нічого свого, все спільне. Все є спільне, всім можна користуватися. І от настільки вони звикли до того, що все є спільне, що розвиток цивілізації не зачепив Московську імперію, не зачепив Московську державу нинішню. Вони і надалі думають, що довкола все, що є в межах досягнення їхньої руки, що це може бути їхнім і що це можна собі взяти і цим можна користуватися.
Наші давні традиції і є тією опірністю проти нахабної кремлівської пропаганди і брехні.
В підходах до релігії, ставленні до релігії, ставленні до жінки, в ставленні до світу, в ставленні до інших етносів, власне, в фольклорі самому це кардинально різні етноси.